Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі така модель сидіння, надзвичайно компактна. Можна використовувати, можна використовувати в кабіні, можна, якщо у вас нема кабіни, отвір для слива води. Має регулювання, має регулювання по длині на, на салазках. Така е, компактний, компактний розмір, приблизно тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів, висота, висота тридцять три сантиметра, тридцять чотири сантиметра. Якщо поставити на пол, приблизно, приблизно десять сантиметрів. Дуже компактна, дуже компактна модель, великий, великий спектр применения, міні-трактори, газонокосілки, звичайні трактори, додаткове сидіння, куди, куди завгодно. Кого цікавить така модель, можна телефонувати, запитувати.